Бажаю міцного! Друзі, вирішив записати це відео і ним звернутися до тих людей, які до цих пір підтримують цю антинародну та антиконституційну мобілізацію. Реально, я не розумію, ким треба бути, щоб підтримувати те беззаконня, а також ті злочини, які відбуваються під час бусифікації. По факту, вже весь цивілізований світ визнає, що провладні злочинці узурпували владу в Україні. Узурпували владу та знищують народ. Вже весь цивілізований світ відкрито говорить про те, що влада України – це мародери, крадії, корупціонери та злочинці. В Європі навіть вже почали відкривати кримінальні справи та заарештовувати рахунки і майно провладних українських злочинців. І це факт. Також The News, The Washington Post, Financial Times та інші світові видання вже зрозуміли, що відбувається в Україні, та вже почали підіймати питання злочинів українських мародерів в геополітичній площині. Весь цивілізований світ відверто вже говорить про те, що в Україні панує авторитаризм та масштабні беззаконня по відношенню до цивільного населення з боку поліції та воєнізованих формувань. Єдине, що поки не визнає цивілізований світ, це те, що відбувається геноцид української нації. Але знаєте, в чому головне питання? В свідомості українців. В тому, що постійно знаходяться дуже багато таких осіб, які пишуть, наприклад, що мобілізація – це дуже добре, що всі мають йти воювати, що йти мають воювати з вісімнадцяти років, що воювати мають жінки, що начебто насилля застосовується тільки до ухилянтів і тільки через те, що хтось там не оновив дані або знаходиться в якійсь базі. Коротше, пишуть такий, блядь, бред, що складається враження, що пишуть якісь душевно хворі, які перебувають в божевільній, і їм там пороздавали телефони. Реально соромно та гидко на це дивитись. Ухилянти в Україні – це мусора, ТЦКшники та влада. І саме ці злочинці є ухилянтами, та через те, що вони наробили, вони навіть не заслуговують жити на території України. Друзі, а вам я дуже дякую за вашу підтримку, за вашу активність. Єднаймось та борімось. Разом ми точно вистоїмо. Слава Україні!